Вчені вперше спостерігають утворення кілець навколо планети Сонячної системи. Космічний будівельник, як Хірон розкриває таємниці утворення планетних кілець. У космосі рідко можна побачити щось у процесі створення. Ми звикли спостерігати сформовані структури, планети, зірки, галактики. Але нещодавно вчені зробили приголомшливе відкриття, яке змусило мене, як астрофізика з більш ніж 15-річним досвідом вивчення формування планетних систем, буквально завмерти. Вони вперше зафіксували утворення кілець навколо небесного тіла кентавра Хірона. Це не просто красиве видовище, це вікно в розуміння фундаментальних процесів, які формують планетарні системи у Всесвіті. Що таке кентаври і чому відкриття Хірона таке важливе? Перш ніж вдаватися в подробиці, давайте розберемося, що таке кентаври. Це клас небесних тіл, розташованих між орбітами Юпітера і Нептуна. Вони є свого роду гібридом між кометами та астероїдами, що складаються з каменю, водяного льоду та органічних сполук. Зокрема, Хірон має діаметр близько 200 кілометрів і обертається навколо Сонця між Сатурном і Ураном. Чому відкриття кілець навколо Хірона таке важливе? Справа в тому, що кільця Сатурна є найбільш вражаючими, але вони вже сформовані. Ми бачимо їхню статичну красу, але не бачимо процесу їх створення. Хірон пропонує нам унікальну можливість спостерігати за цим процесом у реальному часі. Це як спостерігати за будівництвом будинку, а не просто за вже побудованою будівлею. Динаміка формування, що ми бачимо навколо Хірона. Спостереження, проведені бразильською обсерваторією Піку доус Діас, показали наявність чотирьох кілець і дифузного матеріалу навколо Хірона. Відстані від центру тіла до цих кілець складають приблизно 273 кілометри, 325 кілометрів, 438 кілометрів і 1400 кілометрів. Особливо цікаво те, що ці кільця не є стабільними структурами. Вони знаходяться в постійному русі, змінюються і формуються. Передбачається, що ці кільця утворилися в результаті зіткнення Хірона з іншим небесним тілом. Цей удар викинув у космос уламки, які під дією гравітації Хірона почали утворювати кільця. Однак це лише одна гіпотеза. Не можна виключати й інші механізми, наприклад, гравітаційну взаємодію з іншими об'єктами в поясі кентаврів. Будівельний майданчик у Всесвіті, що це означає для науки? Що робить відкриття Хірона таким захоплюючим, так це можливість спостерігати формування кілець у динаміці.
Порівнюючи спостереження 2023 року з попередніми спостереженнями, вчені виявили, що кільцева система швидко розвивається. Це дозволяє нам зрозуміти, як утворюються кільця та супутники навколо малих тіл, і як ці процеси впливають на формування планетних систем в цілому. Ключова ідея – спостереження Хірона можуть пролити світло на те, як утворилися кільця Сатурна, Юпітера, Нептуна та Урана мільярди років тому. Це як зазирнути в минуле нашої сонячної системи і побачити, як вона формувалася. Моє особисте бачення, перспективи та виклики. Як астрофізик я вважаю це відкриття поворотним моментом у нашому розумінні формування планетних систем. Можливість спостерігати за динамікою утворення кілець у реальному часі відкриває перед наукою неймовірні перспективи. Однак є і виклики. Спостереження Хірона складні, тому що він далеко від Землі, а його кільця дуже слабкі. Для отримання більш детальних даних потрібні потужніші телескопи та кращі методи обробки зображень. Перспектива у майбутньому, з появою нових космічних телескопів, таких як надзвичайно великий телескоп ЕЛТ, ми зможемо отримати набагато більш детальні зображення кілець Хірона та інших кентаврів. Це дозволить нам краще зрозуміти процеси, які контролюють формування кілець і супутників. Наслідки для розуміння Всесвіту. Відкриття формування кілець навколо Хірона має далекосяжні наслідки для нашого розуміння Всесвіту. Утворення планетних систем, спостереження Хірона можуть допомогти нам краще зрозуміти, як планети та супутники формуються навколо зірок. Динаміка малих тіл, вивчення кілець Хірона може допомогти нам краще зрозуміти динаміку малих тіл у сонячній системі та інших планетарних системах. Виникнення життя, вода та органічні сполуки, знайдені в складі Хірона, можуть свідчити про те, що він є потенційним місцем існування життя. Вивчення кілець Хірона може допомогти нам зрозуміти, як ці речовини можуть транспортуватися на інші планети та сприяти зародженню життя. Висновок: космічний танець і майбутні відкриття. Відкриття утворення кілець навколо Хірона – це не просто красиве астрономічне відкриття. Це вікно в минуле нашої сонячної системи та ключ до розуміння фундаментальних процесів, які формують планетарні системи у Всесвіті. Це нагадування, що Всесвіт – це не статичне місце, а динамічний будівельний майданчик, де речі постійно створюються та змінюються. І як астрофізик я з нетерпінням чекаю майбутніх відкриттів, які допоможуть нам ще краще зрозуміти цей дивовижний космічний танець.